Доброго дня! Я вітаю вас на своєму каналі, у своїй творчій майстерні. Мене звуть Лада, і це відео буде присвячене грі «Магічний кубик», організатором якого є Оленочка Буганова, і це «Магічний кубик листопада». Як зазвичай, я всі посилання на учасників, на нашу групу, на Оленочку залишу в описі під цим відео. І зустрічаю я вас готовою роботою. <laughs> Цією вистражданою, такою вимученою, дуже довгою блузочкою, але я нею мега задоволена. Я нарешті її закінчила, як ви пам'ятаєте. Ой, я не взяла свій а, блокнотик. Зараз я відзнімлю <laughs> цю блузочку і принесу блокнотика. А, ось в мене тут було вив'язано все, окрім цього комірця. І я нарешті дов'язала комірець. У мене все готово, вона випрана, висушена, відпарена. Все дуже красиво, мені дуже подобається, мені дуже подобається цей комірець. Він такий просто, ну, я не знаю, він, вона така святкова, вона така ніжна, вона така тепленька, вона така пухнаста, вона просто неймовірна. І я дознімала майстер-клас, <laughs> не знімала там на півтори години і е, потроху монтую. Думаю, на цьому тижні вже відео вийде на канал, і хто захоче, обов'язково запрошую вас зв'язати таку блузочку разом зі мною. Я буду дуже вдячна за підтримку мого першого майстер-класу на цьому каналі. Ось зараз спробую вам показати її ззаду. На жаль, вона повністю не вміщається у кадр, але я вам обов'язково вставлю підзйом такий невеличкий. Бачите, ось такий дуже гарний комірець, і е, мене все дуже, дуже в ній радує. Петельки повирівнювалися, полотно трошечки кусюче, але це не критично для мене, наприклад, це нормально. Воно пухнасте, воно дуже класне. І вибачте, будь ласка, за звуки на фоні. В нас просто сьогодні бушує дуже-дуже сильний вітер. І це влітає в нам у вікна, по-перше, тополя, яка стоїть за вікном, хоча я на дев'ятому поверсі. У нас тут тополя доросла до дев'ятого поверху, і вона влітає нам у вікна, і нам у вікна влітають е, дроти усілякі, і просто я не, ніяк не можу на це повпливати, тому вибачте. Так, це те, що я вам хотіла показати. Зараз е, буквально я принесу свій блокнотик з записами <laughs> і продовжимо.
Так, я до вас зі своїм блокнотиком і, ну так, бачите, співпало. Вибачте, трошечки вас шатає. А, так, і випало, що ця рожева блуза була першим номером у списку. Далі в нас іде ажурний светр. Так, до речі, рожева блуза в нас випала всього один раз, але в перший день, у понеділок, я її закінчила. Мені спочатку здалося, що там не так багато роботи на той комірець, але попутно знімаючи, виявилося, що багато роботи. І я майже весь день займалася комірцем. Так, далі ажурний светр. Так, тут в мене не дуже велике просування, але так, десь тут має бути маркерочок, де я відмічала. Так, ось він, блакитний маркерочок. Ну, тут, як бачите, невелике просування, на жаль, ось всього ось це. Але, але він випадав нам аж цілих два рази, але чогось не знаю. Не дуже дійшли до, до нього руки. Ну, в принципі, я й не поспішаю дуже з ним. Я думаю, що на цьому тижні я попрацюю з ним більше. Тому дуже непогано видно візерунки. Такі дуже гарненькі, мені вони подобаються. Я думаю, буде його дуже гарно носити на якісь, на якусь світлу водолазочку з горлом. І зроблю якусь горловинку, не дуже вузеньку, таку широку. І, я думаю, буде дуже класно. Тому ось такий. Він, до речі, вам на камері здається більш світлим, а в житті він більш, в нього більше жовтизни. Так, я приберу його. Боже, який кошмар відбувається на вулиці. Вибачте, що ви вимушені це слухати. Так, далі в нас ідуть шкарпетки жакардові. Ой, як вони мене вже замучили, ці шкарпетки. Це, напевно, пара шкарпеток, яку я в'яжу найдовше з усіх своїх шкарпеток. Я не знаю, це якийсь кошмар. Я, і це я при тому, що я в'яжу їх ще лінивим жакардом. Я взагалі не уявляю, що було б, якщо б я в'язала їх нормальним жакардом. Я б, напевно, просто з розуму з'їхала. <laughs> Так, отже, показую вам маркерочок, бачите, де він був. Тобто я прив'язала халявку, невисоку халявку, я не люблю високих халявок. Зробила п'яточку бумеранг і, бачите, такий ніби трошечки візеруночок додала. Ну, це була моя така невеличка спроба укріплення п'яточки. Як я робила? Просто через одну петлю в лицьових рядах знімала одну петлю, петлю з накидом. А виворітніх пров'язувала. Бачите, вийшли такі, такі от штучки невеличкі. А тут, бачите, вийшов рубчик, а тут рубчика не вийшло. Ну, так можна буде розрізняти шкарпеточки, де права і де ліва. Ну, я навіть не знаю, що вам сказати. Ну, бачите, дуже гарна така, а, господи, як вона називається? Виворотня сторона. Знаєте, що мені подобається? Сама ниточка сама по собі дуже тоненька, дуже. Вона навіть тонша за шкарпеткову. Хоча здається, що ні, але насправді вона дуже тоненька. І оцей жакард лінивий, він дуже рятує цю ситуацію, тому що шкарпетки виходять, виходять цупкенькі. Бачите? Дуже файні. Отут резинка, вона, якщо чесно, таке собі. Я навіть розглядаю варіант прошити її трошечки е- такою еластичною ниточкою в мене є там. Все заплутується, все переплутується, просто якийсь жах. І бачите, в мене вже закінчилась синя ниточка моя, яка в мене була оця, і я перейшла на вив'язування біле з блакитним. Ну, такий дуже блідий візеруночок, але вив'яжу. Сподіваюсь, мені оцього і трошечки білого вистачить на всю стопу. Але якщо не вистачить, то дов'яжу. У мене є ще інший блакитний колір, який я так ще, до речі, і не використала. Будуть такі, знаєте, шкарпетки збірна солянка, але я думаю, що від того вони не будуть менш красивими. Я думаю, що вони будуть унікальними такими. Ну, от по шкарпеткам непогане просування, хоча я в'язала їх, вони випадали всього лиш один раз. Це вчора. Ну, так, знаєте, не мало, не багато я їх пров'язала, скажімо так. Ну, ні, тобто не вчора, сьогодні я вам не сказала з самого початку, сьогодні вже неділя. Я їх пов'язала у п'ятницю, коли вони випали, і у суботу. Тому ось такі, ну, непогані просування, я скажу вам. Якщо, звичайно, я в'яжу шкарпетку, шкарпетки десь за півтори дні, то з цими я вже мучаюся, ну, достатньо довго, на жаль. Ну, Зате в мене буде, буде досвід. Так, далі плед. Оце взагалі кошмар якийсь повний. <laughs> По-перше, його неможливо вам нормально показати, а по-друге, я вже так заморилася його в'язати, ну просто сил нема вам описати, наскільки він мене вже дістав. Так, треба тут ще десь знайти маркерочок. О, знайшла. Дивіться, ну я просунула його так, скажімо, непогано. Бачите, маркерочок. Ну, знову ж таки, пряжа товстенька. У мене залишилося ще буквально трошечки там пряжі, яка в мене ще є. І я його закінчу. Я вже на цьому тижні його точно закінчу, бо, ну, вже пора. Вже пора, бо це вже, ну, не знаю, це вже занадто для цього пледу. Він мене вже замучав. <laughs> Але він, до речі, випадав. Е- да, також один раз. Також один раз. Тому я сіла так гарненько пров'язала, там ще залишилось буквально трошечки пряжі, і я його закінчу. Ну, по пледу непогані просування, я задоволена, якщо чесно. Ой, вибачте. Я думала, я вже дов'яжу його на цьому, на тому тижні, але не хватило в мене терпіння. Я вже примушувала себе, примушувала, казала, що вже трошечки треба дов'язати, але, але занадто нудно його в'язати. Тому я вирішила, що поки що я відкладу і дов'яжу тоді, коли прийде натхнення, скажімо так. Так, це у нас був п'ятий процес і залишився шостий процес, який лежить тут у мене в коробочці. А що я пропустила? А, ні, це п'ятий процес, правильно. Плед це четвертий, думаю, щось я пропустила. До речі, тут теж непогані такі просування. Зараз би ще не загубити оці, ці всі нитки. Дивіться. Отак, одну штанинку вам нормально розрівняю. Вони, бачите, такі прямі, але, дивіться, воно так добре тягнеться. Тобто тут воно буде зберігати ось такий вигляд вузенький, а тут по переходу на ляшечку, на коліночку, воно буде розтягуватися, буде в обтяжечку. Але я тут додавала, бачите, тут я почала, воно тут трохи вужче насправді. Зараз вам показати тут. От, бачите, отут додавання. Я додала ще одну смужечку, бачите? Тому вони будуть, не будуть вузенькі. Я вирішила, я так на себе приміряла, вирішила, що більше додавати не буду, достатньо. І пряжі менше піде, і вив'язувати легше. І ну, я не бачу смислу, сенсу робити їх широкими. Це будуть мої домашні штанці, якщо хтось пам'ятає. І я, якщо чесно, думала, що буду їх в'язати просто нескінченно. Але тут уже Трошечки більше третини вив'язано. Тобто я порахувала, що на обидві штанини мені треба буде п'ять от таких мотків. Я вже вив'язала два, тобто на одну штанину один, на другу штанину один. Це я вже прив'язала третій, четвертий. І мені тоді залишиться ще один моток вив'язати, тобто по половині на... І вийде в мене, е, скажімо так, на штанини десь п'ять мотків. І ще, я думаю, два, напевно, а може трошечки менше, піде на, е, ну, на об'єднання, на пояс, ну ви зрозуміли, так? І знаєте що, у мене ще залишається достатньо пряжі. Я думаю, що мені навіть вистачить на кофтинку до цих штанців. Я, звісно, думала, що в мене вся пряжа піде на штани, і я навіть боялася, що мені не вистачить. А виявляється, що мені ще на кофтинку вистачить. Але ні, напевно, трошечки не вистачить, я доведеться домішувати якусь ще пряжу. Я подумала, що може використаю на горловинку і на резиночки якусь іншу пряжу, і тоді е, мені вистачить. Ну, будемо бачити. Спочатку дов'яжу штани, які я хотіла. Ой, до речі, <laughs> повернула не тою стороною і показую без маркера. Бачите, де в мене був маркер? Всього лиш на початочку, скільки я вив'язала. Вони, до речі, нам попадалися п'ятий два рази. Тому я за два дні непогано їх так просунула. Бачите, було всього трошечки, а пішло, пішло, пішло дуже непогано так. Вони, до речі, дуже добре тягнуться і вони тепленькі, хоча тут всього двадцять відсотків вовни. Вони такі цупкенькі і не колючі. Мені, коротше, дуже подобається. В захваті, що в мене будуть такі штанці. Я прямо не знаю, вони мені дуже подобаються. Класні такі. Не знаю. До, до речі, я робила звичайний набір. Ну, трошечки так підвертається, але то взагалі не критично. Бачите, як добре тягнуться. Ну і, до речі, непогано зберігають форму. Не знаю, що, звісно, буде після прання і після носіння, але, але будемо бачити. Так, маркерочок не губимо. Так, отак от. Так, і тепер, от тепер шостий останній процес. І це светр для мого хлопця, який, до речі, теж непогано просунувся. Так. Поки що схоже на якусь, е, не знаю, як ото у лицарів була, боже, як вона називається? Така кофтинка, вони її під кольчугу надівали, пам'ятаєте, така сорочка, ніби, бачите? Так, отут у нас був маркерочок. Ну, ось так, по колу я, тобто, дов'язала трошечки регланної лінії. Ось тут розділила на рукавчики і на перед. До речі, мені здається, що трошки заширока горловина, але, але, ну, якщо отак от зібрати, в принципі, не така широка. Буде комірець, буде непогано, що думаєте?
Не знаю навіть. Може ще трошки підібрати петлі і регланом знизу трошечки дов'язати, щоб звузити. Чи не треба? Не знаю, буду бачити. Ну, от, по колу вже справа пішла трошки швидше. До речі, я тут, здається, вив'язала вже три моточки. А, ні, не вив'язала. Це ще залишок від третього. Так, третій, здається. Так, начебто третій. От, бачите, ну, поки що полотно таке якесь не дуже рівненьке, але я думаю, воно після прання виправиться. Ось така кофтинка, бачите, непогано просунулася. Знаєте, я вважаю, що за цей тиждень я так доволі плідно попрацювала, незважаючи на те, що було дуже мало часу. Ну, як було часу немало, просто постійно відволікали якісь справи. І, ну, не знаю. Ну, я, в принципі, задоволена своїми просуваннями. Воно, може, не так помітно через те, що процесів багато, і ти розпиляєшся, якби, але все одно одна готова робота. Я вважаю, що це непогано. І, ну, таке непогані просування на інших роботах. Я вважаю, що я непогано таки справляюся. <laughs> Так. Ну, що ще сказати? Я е, думаю над тим, щоб приймати участь у визволенні спиць, але ну, у мене поки нема таких процесів, які от-от біля закінчення. Хіба що плед і шкарпетки. Але це якось, ну, маловато, маловато буде. Треба побільше, але я думаю, я не буду у тижні визволення спиць. Я, звичайно, за наступний тиждень буду намагатися по максимуму просувати процес і закінчувати якісь процеси, але, напевно, не буду приймати у визволення спиць. Тим паче, в мене є що вам показати. У мене є е, покупочки деякі по пряжі. І от одна в дорозі, от, я думаю, в понеділок вже відкриється наша Укрпошта, я її заберу і покажу вам те, і розкажу про свої плани на ту пряжу, тому що вона, вона така мені треба, важлива, я її купила на діло. Так, і що? Ну, е- і тоді вже вам буду там показувати. Я, напевно, сьогодні вже не буду знімати початочок, а зніму завтра. І тоді з вами зустрінемося, можливо, ще десь всередині цього тижня я випущу нарешті майстер-клас на нашу блузочку, але я не обіцяю, можливо, це буде не зараз, тому що дуже-дуже складно монтувати, півтори години на знімано, це треба все передивитися і не один раз. Треба викинути зайве, ну це трошечки тяжко, треба посидіти над цим добрий цілий день, напевно.
Тому так, я не знаю, не обіцяю, але, але побачимо, будемо бачити. А тоді вже зустрінемося з вами або в неділю, або в суботу. Подивимось. Так, ну що, я вважаю, що намагічила я дуже добре. Буду рада вашим коментарям, вашим вподобаєчкам. Я дуже щаслива читати кожен ваш коментар і дуже щаслива спілкуватися з вами. Тому е, бажаю вам гарних рівних петельок, бажаю здійснення всіх ваших творчих задумів і бажаю вам гарного настрою. Дякую, що обрали провести цей час зі мною. Па-па!